Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Черкаські мавпи Дніпро цими днями грають домашній бабл. У Черкаському палаці спорту «Будівельник» наші хлопці приймають Київ-Баскет та Старий Луцьк університет. Як готувалася команда до перших домашніх ігор сезону, далі у нашому сюжеті.
Ми працюємо, як завжди, готуємось до Київ-Баскета. Е, маю певну надію, що е, все буде добре. Я маю на увазі, що дамо максимальний ефорт і е, зробимо все для того, щоб перемогти.
Загадувати важко, звичайно. Сподіваємось на, на краще і тренуємося для того, щоб прогресувати і грати краще, але треба відмітити, що поки що, як ви зазначили, якщо, якщо десь можемо витягнути гру, наприклад, з Будівельником, то десь можемо і, скажімо так, не досить виразно зіграти з, з іншими командами, тому поки не вистачає, мені здається, стабільності, над цим ми працюємо.
Ми очікуємо, що вболівальники, ті, хто зможуть прийти, прийдуть, ті, хто не зможуть, будуть, будуть вболівати по телеекранам, телебачення, інтернет. І ми надіємося на їх, на їх підтримку.
Напередодні черкаського баблу гравці черкаських мавп Дніпро Нікіта Руслов та Армоні Фостер відвідали місцеву школу номер тридцять три. Тут вони провели урок тренування для старшокласників. Для Армоні Фостера такий захід є дебютним. Наш легіонер у подібному бере участь уперше. Разом із професійними баскетболістами сорок п'ять хвилин уроку відпрацювали одинадцятикласники. Після розминки вправа на передачу м'яча, а на завершення – двосторонка.
Для цього клубу це звичайно, це регулярна практика відвідувати, відвідувати дітей, проводити з ними час. Звичайно, від дітей завжди заряджаєшся, заряджаєшся дитячими емоціями, щирістю, тобто так провести, провести годину, годину свого часу у нестандартній, у нестандартній обстановці, атмосфері, в яку ти не мо- не маєш змоги е, поринатися кожного дня. Звичайно, це корисно. Це корисно для дітей, це корисно для, для нас, для дорослих, для гравців. І мені здається, це корисно в тому плані, як, скажімо так, не співробітництво, не співробітництво, можливо, так, е, клубу, з соці-, соціальна сфера клубу, можливо, так можна висказати.
Ну, це і розвиток баскетболу. Я
Звичайно, це звичайно. Звичайно, розвиток баскетболу, щоб діти мали змогу бачити, мали, мали розуміння, що немає нічого, скажімо так, надзвичайно, що всього можна досягати.
Гравці черкаських мавп Дніпро завітали на тренування не з порожніми руками. По завершенню заходу школярі отримали солодощі. Для Армоні Фостера урок у тридцять третій школі став першим і останнім у складі черкаської команди. Клуб припинив співпрацю із американським захисником. У складі нашої команди він відіграв шість матчів. Натомість до черкасців приєднався інший американець Ерік Бун. Захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження має зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів. Остання команда перед приїздом в Україну – Центральний університет Північної Кароліни. На паркет він виходив в усіх двадцяти дев'яти матчах, що зіграла команда в сезоні. В середньому за гру Ерік Бун набирав сім з половиною очок, робив п'ять і два, робив п'ять і дві передачі та чотири і сім підбирання. Цього тижня визначаться переможці та призери Кубка міського голови Черкас. Отже, бронзова ліга, двадцять третього листопада, Пламет і Патріоти розіграють третє-четверте місце. Цього ж дня Чайка Лідея та Штурм зіграють бронзовий фінал. Відразу після них відбудеться гра за третє місце срібної ліги між командами «Бджілка», Національна гвардія Черкаси і «Молодь». А вже наступного дня, двадцять четвертого листопада, відбудуться завершальні матчі турніру. Спочатку фінал срібної ліги «Грандбуд дві тисячі двадцять Юність». Гра за третє-четверте місце Золотої ліги «Сокіл» команда Бондаренка. І фінал, у якому черкаські козаки зійдуться із минулорічним переможцем турніру командою «Карбон». По завершенню фіналу відбудеться церемонія нагородження та закриття турніру. Нагадаю, що Кубок міського голови цьогоріч вже встановив рекорд як турнір із найбільшою кількістю учасників, ніж у попередні роки. Змагання проходять у форматі вісім плюс один.
Визначилися суперники черкаських команд у другому попередньому етапі Кубка України із футзалу. На цій стадії до змагань доєднуються команди першої української ліги. Серед двадцяти чотирьох команд два представники Черкас – Майфон та Черкаси Обленерго. Так, представник першої ліги Черкаси Обленерго двадцять п'ятого листопада зіграє із представником Дніпропетровщини командою «Суха Балка» із Жовтих Вод. Цього ж дня Майфон також свій матч зіграє вдома проти першолігової фурнітури «Експрес двадцять чотири». Нагадаю, що Черкаси Обленерго у боротьбу за кубок вступає із другого етапу. А ось Майфон у першому попередньому раунді в двоматчевому протистоянні здолав столичну «Скідку». А завершити сьогоднішній випуск хочу футболом великим. Паузу в українській прем'єр-лізі, яка виникла у зв'язку із іграми збірної, черкаський футбольний клуб ел ен зе заповнив зустрічю команди із вболівальниками та фотосесією. Відзначу велику кількість дітей на заході, що говорить про популярність нашої команди серед молоді. Як все було, далі у короткому відеоогляді.
Гарного всім вечора. Сподіваюся, коли Андрюха сказав за футболку, буде багато запитань веселих.
Що ти відчув, коли забив свій перший гол?
Це був матч Ліги Чемпіонів, в якому не грала київська «Динамо».
Бажати, ну, кожний, кожному молодому гравцю. Цікаве таке запитання. Напевно, Прийшов до нової команди, і це було воротарем. Виграти Лігу чемпіонів.
Яку ви страву першу вибрали?
Це моя друга улюблена страва.
Це для того, щоб нам, нам роблять масажі.
Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!